Друзі, всім привіт! Сьогодні моє відео стосовно налаштувань Bluetooth автомагнітоли Teyes. Дивіться, придбав я її і захотів під, підключити звичайний E L M-адаптер або G B O-адаптер. Магнітола не бачить взагалі. Іде пошук, нічого не знаходить. Зателефонував я, я придбав роки три тому в одній конторі під назвою Stag G B O Best Bluetooth адаптер. Він з телефоном працював, але ну, були обриви. Ну, кое-як працював, все рівно можна було відслідковувати витрати палива, калібрувати бак і так далі. Ну, не дуже я цим а, адаптером був задоволений, але ж все ж, ну, він косо-криво, ну, працював. Ну, хотів я підключити до магнітоли. А, але вона його не знаходила. Я думав, це проблема Bluetooth адаптері. Зателефонував виробнику, вони сказали, ні, це проблема магнітолі. Або вони запропонували вихід, який за тисячу сімсот зробити під мою магнітолу, під адрес мого Bluetooth пристрою, саме Bluetooth адаптер. За тисячу сімсот гривень. Ну, я вирішив, це забагато. Для Bluetooth адаптера я обійдуся телефоном, але все ж рівно паралельно шукав шляхи вирішення і знайшов. Дивіться, остання прошивка автомагнітоли. Ви скачуєте її на офіційному сайті, вводите свій серійний номер. Якщо у вас C C три, скачуєте для C C три. У мене C C три два K, скачую для C C три два K. І є такий файл config. Відкриваємо його. Відкриваємо, і є тут ось така строка sys Bluetooth type дорівнює нулю. А у мене, це я вже його змінив, у мене стояло сім. І у вас, скоріше всього, буде стояти сім. Прибираєте, ставите нолик, нажимаєте файл, зберегти і закриваєте. Ну і перепровіряєте. Ще раз відкриваєте, бачите, ну, змінено, бо я було закрив і не зберіг. І воно перепрошив і нічого не вийшло. От, перепровірили, да, нуль. Ну і все, витягуємо флешечку, ставимо магнітолу, вставимо в U S B-порт. Ну, я не буду показувати, це довго. Та, тут і так стоїть остання прошивка. Якщо навіть остання прошивка, воно все рівно перепрошє, але назву Bluetooth змінить. Заходите потім після прошивки об устройстві про пристрій і буде відображатись, ось бачите, версія Bluetooth. Якщо такої назви не буде, буде писати no name, ну, значить, щось пішло не так, або ваша магнітола не підтримує. Тому що я експериментував, пробував ставити там замість нолика одиничку, двоєчку, троєчку. У мене писало Bluetooth no name. Ну, зараз нолик поставив, ось така ось версія Bluetooth десять двадцять дев'ять. Все. І тепер дивіться, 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 що ми робимо. Ось, наприклад, я вже підключав, сьогодні придбав новий Bluetooth адаптер E B O. І тепер не через основне меню ми підключаємо пристрій, а через, ну, от, наприклад, Стаг G B O, ой, програма Газкомп'ютер стаговська. У них є вкладочка тут Bluetooth. І через програму, бачите, ось вона знайшла вже. Натискаєте пошук, і вона познаходила пристрій, ви вибираєте, ну, Стаг, звісно ж. І потім уже Connect, і магнітола підключається до адаптера. Якщо вам потрібно, наприклад, підключити бездротові наушники або ще якийсь пристрій, E L M-ку, а в E L M в програмі нема виходу на Bluetooth, ну нема такої менюшки. Скачуйте в Play Market програму Hidden Settings. Hidden Settings, і тут є тепер доступ до такого меню Bluetooth. З основних налаштувань магнітолі в цей доступ я не можу зайти. Тільки через цю програму Hidden Settings. І тепер натискаєте "Додати пристрій". І ось бачите, Стаг, Samsung телефон і C H п'ятсот десять безпроводні наушники. Потім натискаєте "Підключитись" і все. Магнітола підключається. Так от, дивіться, все просто. За декілька хвилин зможете додати новий пристрій. Чому це китайці приховали? Ну, я думаю, приховали для того, щоб ну, купували їхні Bluetooth-адаптери. Тому ось таке вирішення питання. Дуже легко та зручно. Всім дякую за перегляд, гарного дня. До нових зустрічей.